Вітаю, друже, як життя? Говориш завжди, що погано. У тебе свій спосіб буття. Хтось каже пізно, хтось зарано, щоб щось змінити у собі. На батьківщині, на землі, щоб розвивалася країна. Та що ж ти, друже, за людина? Тобі в багатстві в самоті краще, ніж з братом у біді. Поглянь, на кого схожим став. Щирий хлопчина гімн співав, молився Богу кожен день. Відкритий був ти до людей. А потім світ весь проміняв, і все, що дід твій відстояв, на телебачення потворне, що пропаганда його кормить, чужий ти прапор швидко взяв, вождя ворожого позвав, братів своїх ти обрехав, і зрадником ти радо став. Згадай но, друже, ту годину. Війська зайшли на батьківщину, стріляли, били, руйнували, життя у друзів відібрали. Ворожий дух там панував. А журналісту ти сказав, що то твій брат сюди прийшов, що зброю швидко віднайшов, знайомих всіх перестріляв. Фашистом брата ти назвав, схопив валізу, чемодан і біженцем ти швидко став. Куди ти, друже? До Москви? В Сибір, шановний, ось туди, там, де людей майже нема, де холод й темні, де ліса. В трущобах будеш ти сидіти, ти ж в цій країні хотів жити. Ти думав, будеш панувати, жаданим гостем хотів стати. Нікому, друже, ти не треба. В землі твоїй була потреба, та що родюча, що жива, тебе ростила й дім дала. Її покинув залюбки, ворожі руки здав бридкі. Нічого не кажи, мужик. Я до таких, як ти, вже звик. Я знаю, розкоші нема, і Україна ледь жива. Розкрали руки, злі, лихі, і залишились ми в біді. Не прийдеться її кидать, її потрібно підіймать. Працюй на славу, на добро, воно прийде, бо тут воно, воно у кожному із нас. Лиш вірить треба й дати шанс, стояти вперто на своєму. Ми Україну підіймемо, за неї будем ми стоять і батьківщину прославлять. На те ми і народом звемся, що як гуртом всі підведемся, ми в силі зло все побороти. Ми українці, встань, народе.
Зараз, я думаю, потрібно проговорити щось солодке і приємне для кожного. Про любов. І зараз мені 16 років, нещодавно виповнилося, але ще, можливо, 2 роки назад якраз був такий період, коли дівчата зазвичай дуже закохуються і, на жаль, невзаємно. І я присвятила вірш людині, яка надзвичайно довгий період часу запала мені в серце. Вірш називається «Давай послухаємо тишу». Давай послухаємо тишу. Взявшись за руки й навшпиньки, ми встанем, щоб здаватись вище, бо ми жадаєм висоти. Такої висоти любові, щоб нас підняла до небес, а потім враз, пустивши в простір, нас загубила зараз, днесь. Щоб ми не гаялися в часі, щоб ми забулись на віки, бо ми щасливі, не нещасні, бо ми в обіймах висоти. Ми не в полоні, добровільно ми віддалися тій красі, що так ласкаво, так привітно нас заховала від усіх. Давай послухаємо тишу. Її почуєм знову й знов, бо там, де високо, там тихо. Бере початок там любов.